И всем привет, друзья! Сегодня я снимаю нову Granny. Нова Granny вийшла п'ять днів тому, да. Я вже трохи іграв, і я вже, я вже сам поіграв і знаю вже, що робити. Е, Так що, надіюсь, що вам понравиться ця Granny. Ти поставиш йому лайк і підпишешся на мій канал. А ми поїхали. На нормальній сложності буде. Це я вже бачив, це для тих, хто ще не бачив.
Look who has stumbled back into another one of my domains. I must say, I'm very impressed to see your face again.
А тут та бабка балакає.
I thought you learned your lesson from being around my family last time, but it seems you're feeling brave today. Huh? One and three instead of five? Ah, not much of a challenge for me. Just know you're trespassing on my property once more, and I don't kindly take that. You made your choice, and now you'll face the consequences.
Ну і вона трендить довго.
Consider this your final warning. I'm itching to end this little game of cat and mouse once and for all.
Угу, спасибки. Тут деякі двері закриті. До нього близько не підходить. Я як не- я як перший раз цю, цю бабку грав, це я вчора її закачав. Я як перший раз я іграв в неї, то і м, я не. Я підійшов до діда, він мене зловив. Просто дід мене просто з- зловив. Ну, а тут всього в цій Грені одна жизнь. Так що, угу, я не знав, що тут одна жизнь. І тут одна штука есть. О, здравствуйте. Одна штука есть. А ти їх. Быстро. Будь ласонька. Все троє вибив. А м, е, тут показувало, що двоєх, а з, а з самого верху ще показувало цей. Що, що тройох. М, Дідунька. Ой, м, даушки, я же був тут, чого я ломом? Не оцей кавдоски.
Хай лом цей, а я подивлюсь, що одної штучки немає, щоб ключ забрати. Ага, ось вона. Ось ось стоять, ось ця штучка, щоб ключ забрати. Я в- то, м, ну, ця Грені доволі недовга. Недовго длиться. І це, якщо я її поз- ізучав, то вона недовго. Так, що в нас? Все. Ключі є. Ну, здравствуйте. Давайте зразу провіримо, чи вони очнулися. Чи ні. Провірить. Ну, ми тільки бабку побачили. Очнулися. Бо якщо вони ще не очнулися, то ця кнопка не робить. Интересно, де Мишка Слендеріни? Здравствуйте, бабуля. Ваша немножечко. Що? О, кнопка. Ш- На выход. А Мишка Слендеріни що, нема? Ось він. Ідем, біжим. Интересно, скільки буде з вами відео длиться? Все. Вона мені привіт махала.
Тепер біжим на вихід. Ой, фу, ще би чуть-чуть, так все. А Слендермен. Здра... Підождіть, підождіть. Куди я біг, я не помню. Ну, а. Ой, мене Слендермен. Сюди надо нам. І ось саме кнопка для цих ворот.
You really thought you could escape, did you? I'm sorry, but we have unfinished business. There are plenty of more surprises waiting for you, but for now, I think it's time to take a little nap. Don't worry, it won't hurt. Sweet dreams, my dear.
Так я й не поняв, чи ми пройшли. Ну, якось так. Що ж, друзі? Ми пройшли на нормалі. Я м, подивлюсь, скільки відео, а відео сім хвилин длиться. Відео щось це очень коротке получилося. Ну, якось так. Ну, коротше, надіюсь, що вам понравилось це відео, ти постав йому лайк і підпишися на мій канал. А на цьому пока. Еще скоро увидимся на моем канале. И всем всем.